Всім привіт. Не знаю, з чого почати, але ну, в принципі, почну з першого. Це усіх з Різдвом Христовим. Хочу привітати і щоб ми спогадували не тільки раз там на які-то свята, що дійсно Христос родився, щоб по своєму життю Він був у наших серцях. Так би хотілося мені, але я не про це сьогодні буду говорити, на це можу говорити окремо. Не був давно на полі по тій причині, що тільки коли посіяли, там трохи воно зійшло, і я більше так часу не був, і думаю, сьогодні з обіда поїду, подивлюся. Погода у нас, як ви бачите, така собі, ну, не зимня, ну, як є, так добре. Пшениця, не богемія, цю пшеницю ми сіяли по сої, це було, по-моєму, кінець вересня, як я не помиляюся. Саморобну сівалка, та, що бачите, ну, є у відео у мене, де робляться саморобні сівалки, там запитували, як виставляється норма, туди-сюди. Ну, виставляється вона легко і просто. Ну, не про сівалку я буду говорити, я буду говорити про пшеницю. Пшениця Амандос, сорт такий, остиста. Остиста — це вусата, того що там мене поправляють, що я не дуже говорю чисто по-українськи. Я не педагог, я простий хлопець з села і може я й не розмовляю чисто по-українськи, але я є людина. Бо є такі, які можуть розмовляти чисто українськи, но і, ну, діло не прийде про мову, я не хочу говорити, але як у нас тут говорю, так і я говорю. Тому що я їздив по різних областях, регіонах України, і там у кожній області по-різному говорять. Ну, я нікого не критикую, тому що це... Знаєте, я живу в області, де більше, ну, у нас є багато румуномовних. Якщо я переключуся на румуномовну і буду говорити у Ютубі по румуномовну, мене зрозуміють люди, але не всі. Румуни зрозуміють, тому що вони так говорять. Молдовани зрозуміють, тому що вони так говорять. Но я говорю так, як у нас тут говорять. І хто буде там мені писати щось за мову за це, я просто буду відправляти у бан. Якщо ви прийшли подивитися про землю, про техніку, да, ну якщо ви прийшли просто зачепити, що я там не чисто українською говорю, то вибачайте. Не на той канал ви попали. В общем, пшениця остиста вусата. Не гладкий колосок. Сіє, норма висіву 150 кг була у нас на гектар. От ви бачите, от маю на хвороби трохи є вже. Ну, це таке.
Посіяли ми 150, в районі 150 кг. Так воно пішло по нормі. Так воно і сіється, не більше. Ну, це новий сорт у нас. Ми його мали нам трошки так, десь в районі 80 сотик, і розвели його, цього насіння. Що хочу по ній сказати, вона дуже класно вимолочується. Легко і у бунтері от є зерно таке, як кажуть, ну, по-нашому запечене, що шелуха, ну, полова з нього не злазить, та шелуха. То це дуже легко молотиться і з січкарню, навіть з подрібненням, вона так подрібнюється. Ну, класна пшениця. Хто знає, хто такий сорт Аманду, що це за сорт, то мене зрозуміє. Хто не знає, забийте в інтернеті, що за сорт Амандос пшениці. Ну, така пшениця у нас, це, ну, в районі десь площу я не буду озвучувати, але ми засіяли її досить багато. Це була соя тут. А рядом тут був соняшник. Зібрали соняшник і посіяли богемію. Ну, як ви бачите, це була пізний посів, вона тільки сходився. Ну, от широке міжряддя. Це саморобну сівалку. Ну, виглядає, ну що можу сказати? Я не можу сказати, що погано чи що. Ну, нормально. А бунтер, як каже мій колега, все покаже. Ну, якось так. Думаю, зніму по пшениці, розкажу огляд. По ремонту там задають питання, чому я відео так часто не викидаю. Ну, чесно вам сказати, я, ну, були моменти, коли я викидав відео, воно на тиждень по 2-3 відео. Якось. А зараз, ну, не до відео таких викидати, там основне люди більше дзвонять в онлайн, як кажуть, режимі. Питають, я даю відповідь на запитання, а так, щоб викидати з часом, дасть Бог. Перш за все, хочу, щоб був мир. А решту, то все дочасне, все. Тому така пшениця Амандос посіяна 150 кг на гектар. Отака, яка вона виглядає. Бачу, що є трошки хвороби. Но це не головне. А, і хочу сказати, це по дисковці сіяно. Це не була оранка, це все по дисковці. Якось так. Вітрюган у нас такий, ну, я таке коротеньке відео, думаю, зніму. Усім всього найкращого, мирного неба над головою для всіх людей і особливо в Україні. Всьому є початок, всьому є кінець. І я не політикант, не хочу углублятися у дану ситуацію, але скажу, щоб Бог зберіг всіх людей, наших хлопців там, де вони зараз знаходяться, де холод, мерзнуть у болоті, ну якось так. Хай їх Божа охорона буде над ними.
Навіть не знаю, що казати такого, та що скажу. Я думаю, що всі хочуть, українці, щоб був вже мир. І люди з других країн теж. Ну, з не всіх, не про все буду говорити, але якось так. Тому всім всього найкращого. Вітрюган, звісно, капітальний. Отаке. Так що усіх з святами, всього найкращого, мирного неба, Божої охорони над кожним із нас і мудрості.